Попереду дуже важлива гра, я вважаю, тому що в цих іграх буде вирішуватися остаточне місце у таблиці, тому що наприкінці це будуть прямі конкуренти, але до цього треба дійти ще без втрат.
У першому колі Кривбас переграв Колос, рахунок був 3-0. В суботу буде зовсім інша гра.
Звісно, буде інша гра. Це, по-перше, інша погода зараз, що також впливає на гру. Та перша гра була рівна, я вважаю, до першого голу. Але склалося 3-0, це добре, що так закінчилося.
Очікуєте, що Колос також буде грати від оборони, як і Оболонь? І на що треба звернути Кривбасу в грі проти наступного суперника Колос?
Так, я впевнений, що вони будуть грати від оборони, мабуть, навіть в 5 захисників. Подивимося, скоріш за все, гра буде до першого голу, я вважаю, та потім гра почнеться відкрита, та й подивимося, що буде.
Після попереднього матчу під час конференції Юрій Вернидуб казав дуже гарні, теплі слова саме про вас. Поділився своїми емоціями, відчуттями.
Так, дуже, дуже було приємно прочитати такі відгуки про себе. Та я вважаю, що це дуже важливо для гравців, які виходять на заміну, та це мотивує.
Ви знову гратимете за підтримки вболівальників наступною грою. Що хочете сказати фанам перед цією грою?
<laughs> По-перше, щоб вдягалося тепліше, <laughs> та подякувати за те, що приходять у такий скрутний час та у таку холодну погоду.
Добре, що ми минулу гру виграли, вона видалась нам тяжкою. Ну, ми розраховували, що буде тяжка гра. Слава Богу, що нам вдалося забрати три очки. Та ми зробили вже теорію по Оболоні. Зараз будемо готуватись до матчу з Колосом. Будемо дивитись їхні тактичні дії та готуватись до матчу і Будемо надіятися, що нам вдасться також перемогти і взяти три очки в наступному матчі.
Ти дебютував минулою грою. Поділися своїми емоціями, відчуттями на полі. Взагалі, ти задоволений своєю грою?
Ну, з грою я ніколи не буду задоволений, тому що завжди можна краще зіграти. Так, дякую тренерам за те, що дали мені шанс вийти на поле, проявити себе. Відчуття позитивні, адже я, ну, дебютував за нову команду. Також хочу відзначити той момент, що нас підтримували вболівальники вже на стадіоні. Я ще не грав в такий період, що вболівальники, там коронавірус був, потім з війною ситуація, і зараз це позитивні відчуття. Ну, геть по-іншому відчувається ритм гри і все, коли тебе підтримують вболівальники, тому це ну, класно було.
У першому колі Кривбас переміг Колос, рахунок був 3-0. Поділися своїми очікуваннями від цієї гри, яка буде в суботу.
Та команда непроста. Ми дивились гру з Шахтарем. Вони досить таки сильна команда, і там підібрані якісні кваліфіковані гравці, і буде дуже непросто, але ми будемо готуватись і награвати свої тактичні дії, щоб перемогти.